Доброго дня, друзі! Хочу вам показати новий продукт, який я виготовив. Це зарядка для акумуляторів Dnipro-M та аналогів наших, які ми отакі виготовляємо. Е, вони дуже популярними стали і просили люди, щоб я виготовив також потрійну зарядку для таких акумуляторів, щоб заряджалися як оригінальні, так і акумулятори-аналоги. Отже, ця зарядка вийшла дуже класно, так як вона має три виходи, і кожен з виходів має як мінімум чотири ампери. Там може бути як чотири, так і чотири з половиною ампери на один вихід. Вона обладнана мікроконтролером, де буде показуватись відсоток заряду. І зараз я поставлю акумулятор і покажу вам. Так, вставляю я акумулятори. Дивимось. Ну, по факту воно так не мигає, це таке телефон передає зображення. Отже, тут видно дев'яносто, тридцять шість та сто відсотків. Оце заряджений вже повністю. Така класна от зарядка. Зараз вона є на платформі, платформа також є в продажі. І вона дозволяє зберігати акумулятори, а також їх заряджати. Е, ніякого бардаку на вашому столі не буде. <clears throat> Зараз я її ще зніму з платформи, покажу, як вона виглядає. Ось така зарядочка, друзі. Така краса получилась. Важкенька така. Тут дуже хороші стоять компоненти електронні, прослужать довго і, ну, реально вона заряджає дуже швидко, бо стандартно то Dnipro-M використовують три ампери, тут більше як чотири ампери, кожен з виходів. Тому зарядка реально, ну, в Dnipro-M такої немає. Тобто її взагалі немає. Я завжди придумую якісь нові оригінальні продукти. Просто тому що реально є на це попит. Багато хто, я от коли виготовив ці акумулятори, багато хто почав копіювати мене і також свої виготовляти акумулятори. Но, наскільки я знаю, в них не було такого успіху, як вийшло з такими акумуляторами. Тому скоро вона поступить в продажу. Можете писати в особисті. Тут також є кнопочка отака. Тут її натискаєш, і оцей дисплейчик буде перевертатись. Тобто, коли вона отак встановлюється, треба перевернути дисплей, щоб було зручно дивитися на дані. Все. Прошу вас оцінити, написати коментарі, що ви думаєте по цьому поводу.